Вбивство дітей – це велика втрата для всього людства, так говорить художник Олексій Ревіка. Його роботи експонують в Німеччині, Америці, Франції, Італії, Польщі та Чехії. А роботу «Втрата», на якій зображений образ Божої Матері із порожнечею замість немовляти, президент України Володимир Зеленський подарував Папі Римському. Сьогодні маю нагоду поговорити із художником про мистецтво, яке покликане привернути увагу світу до війни в Україні. Я вас вітаю, Олексію.
Я вас вітаю також.
Власне, картини про війну. Це фіксація подій, це ваші власні переживання, чи це ваше звернення до світу?
Це все разом, все переживання, моя е, інтерпретація е, тих подій, це ілюстрація, і кожна робота, вона відповідає дню е, війни, в якому ми перебуваємо. Тобто я підписую роботу, окрім дати, назви, я підписую день створення твору е, на поточний момент. Тому це календар військових подій і така моя інтерпретація тих подій, які відбуваються.
Для чого ви це робите? Який ваш посил?
Можливо, я просто показую те, що відбувається.
Президент Володимир Зеленський подарував одну з ваших робіт, яка називається «Втрата», Папі Римському під час зустрічі у Ватикані. Як ви на це відреагували і взагалі як це відбулося?
Це для мене був сюрприз, я не знав, що так буде. В мене попросили роботу знайома людина. І потім мені написала людина: я тебе вітаю, твій твір у Папи Римського. Я не зрозумів, про що мова, це було вже пізно. Подивився новини, дійсно, ну так, це мене надихнуло, це класно. Я вітаю, вітаю президента, що він обрав мою роботу для подарунку Папі Римському. Якщо б це спрацювало, повпливало якось на Папу Римського, це було б ще більш круто. Тому, ну, взагалі-то мені це приємно, сам факт того, що моя робота в колекції Ватикану.
Як взагалі релігійна спільнота реагує на ваше авторське бачення образу Божої Матері?
Релігійна спільнота е, в певний час, коли відбулася подія з твором е, «Втрата», вона просто оскаженіла в якийсь час. Мене дивувала зашореність людей, мене це не дратувало, це їх справа. <laughs> Мені навіть це допомогло в якійсь мірі з точки зору популяризації моєї творчості. Деякі люди називали і намагались прив'язати цей твір «Втрата», що це начебто ікона, це не ікона. І я думаю, що просто це був привід підняти хайп. І все. Він не спрацював, тому я працюю далі, далі роблю свою справу.
Як ви вважаєте, митець може за допомогою творчості ем, достукатися до світу, не тільки робити висновки, робити репліки і коментарі, а перейти до конкретних дій з допомоги оборонцям України?
Ну, дивіться, такий інструмент в мистецтві існує, і от саме я над ними працюю, це плакат. Плакат – це якраз той інструмент, який взаємодіє з суспільством, взаємодіє з середовищем, взаємодіє з громадянством, владою, відображає події. Якраз саме за рахунок плаката можна досягнути певних цілей, якщо взагалі ставити перед собою таку ціль. Я для себе обрав плакат, тому що це зручно, це інформативно. Ну і плакат – це якраз той формат графіки, який співпадає з подіями. В плакат можна внести найкоротший меседж.
До речі, репродукціями ваших плакатів минулого року у Черкасах обклеїли двері Свято-Михайлівського собору на знак протесту. На цих репродукціях був зображений патріарх Кирило із зброєю в руках. Чи знаєте ви про цю акцію?
Да, то було класно. Я, <laughs> чесно кажучи, не знав про неї спочатку, але потім організатори мені зі мною зв'язалися, попросили файли. Я залюбки приєднався до цієї події. Це, я думаю, що одна із можливостей за рахунок мистецтва донести який, якийсь певний меседж. Я думаю, що це якраз таким чином спрацювало.
Можливо, ще десь були подібні акції в Україні чи за кордоном, де за допомогою ваших плакатів громадяни висловлювали протести?
Перший рік дуже багато за кордоном було акцій і взагалі протестів, і акцій на підтримку України. І люди, да, друкували деякі мої роботи і виходили на ходу українську, да, українців. От. Також у мене був один випадок цікавий, коли мені зателефонував чоловік з Бахмута, він тоді ще не був окупований, і він сам там самотужки якимось чином теж організовував таку подібну акцію.
До речі, ви згадали про те, що за кордоном люди друкують ваші роботи. Як там реагують на війну в Україні? Чи знають про події, які тут відбуваються?
Ну, на війну в Україні, якщо ми не будемо нагадувати, то люди зазвичай хочуть жити в спокої, в мирі, в мирі, займатися своїми справами і не звертати увагу на те, що відбувається. Зараз, наприклад, у Франції там є люди, які збирають гроші на стабілізаційні контейнери для військових. Відправляють їх в Україну. І от там вони використовують зображення моїх творів, продають їх на ярмарках українських, збирають там місцевих українців, збирають місцеву громаду і таким чином привертають увагу до, просто до України. Тому що до, до війни, ну, люди не хочуть сприймати війну. Я знаю, в Іспанії, я звертався до деякі галереї, мені сказали, що ну, таке, по-перше, не будуть купувати, а ціль галереї за кордоном продавати роботи. На ці гроші вони і живуть. А якщо мистецтво відображає війну, то це складно сприймати.
Тобто за кордоном вам відмовляють показувати ваші роботи про війну?
Ну, в деяких, в деяких, да. Але якщо це стосується якихось галерей, які задіяні в процес допомоги Україні, то там це прям е, йдуть на зустріч і самі організовують, самі там просять якихось, якісь зображення, щоб я їм висилав, вони друкували, і там люди купують, і все дуже різні, різні випадки. Якщо це акція, то це працює. Якщо це галерея комерційна, це не буде працювати. Зараз це навіть набагато стало простіше з точки зору складності логістики. Відправляти оригінали складніше зараз. І тому я відправляю файли в гарній якості, люди галереї друкують, і таким чином вони розповсюджуються. І тому репродукцій моїх, ну, просто по всьому світу дуже багато. І зараз, сьогодні тут в галереї є репродукції, представлені для бажаючих, бажаючі можуть їх придбати. Гроші ми купуємо матеріал для друку, принтери тут в майстерні, в галереї прямо стоїть, і можна подивитися, як це відбувається. І відправляємо деталі корисні військовим на фронт. У мене вдома стоїть майстерні принтер, який теж друкує, і це важлива справа.
Що ваші колеги-європейці говорять про вашу творчість?
Я не зустрічав різких якихось таких критичних або хайпових по відношенню до мене таких реакцій. Все дуже гарно сприймається, зрозуміло. Річ в тім, що тут в мистецтві головне сформувати меседж таким чином, щоб людина будь-якої країни могла розуміти, про що йде мова взагалі, якщо знає, що це твір з України. В більшій ступені люди сприймають, якщо ця виставка відбувається за кордоном, люди сприймають зображення, творчість мою конкретно, розуміючи, про що мова.
Поговоримо детальніше про роботи, які ми тут бачимо, і ті, яких, власне, вже тут немає, тому що вони пішли на продаж або ж входять до ваших попередніх серій. Ви сказали, що ваші роботи на військову тематику, вони розділені на дві частини. Одна із них – це до повномасштабного вторгнення, і друга частина – це вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ви назвали цю серію робіт «Червона лінія». Що ви мали на увазі тоді?
До вторгнення багато хто казав, що а, є якісь лінії червоні, червоні, які хтось або перейде, або не перейде. І це в СМІ просто було дуже такий термін, який часто повторювався. Я просто його взяв, вирвав із контексту і вніс в інший контекст, в контекст своєї серії.
Переглядаючи серію ваших робіт, я помітила, що деякі з них прив'язані до конкретної події, скажімо, в Чернігові або оборони Маріуполя. Тобто щось стається, і ви після цього робите мистецький витвір.
Ну, деякі твори, вони напряму присвячені якимось подіям, містам, місцям, людям. Ну, і це підкреслює перебіг війни.
Ви публікуєте нову роботу, чи отримаєте віддачу?
Ну, зворотній зв'язок, звичайно, постійно відбувається, якщо особливо робота зроблена безпосередньо сразу, сразу же після чогось там, що відбулося. У мене є деякий внутрішній план, за яким я працюю, відтворюючи ті чи інші сюжети, чи ті чи інші події. Не завжди хочеться звернутися до перебігу війни. А іноді, да, там є деякі роботи, які безпосередньо передають якісь трагічні або переможні е, сторінки цієї війни.
На ваших роботах я бачу кров, я бачу поля, які горять, людей зі зброєю. Це образи? Чи це навіяно реальними людьми і тим, що ви бачили, можливо, на власні очі?
В більшій мірі це метафора. Я не звер... стара... намагаюсь не звертатись до конкретних, прям зобра... не зображувати конкретних людей в конкретній ситуації. Я намагаюся якось переробити, переосмислити подію і вже подати її в, я... в образі метафори. Це легше, легше сприймається, тим більше, що важливо для мене зберігати лаконічність, щоб, ну, людину не перезавантажити символами і різними сенсами.
Ви приїхали у Черкаси із виставкою «Тисяча тривог» і, власне, центральна композиція цієї виставки – це людина у ванній із мобільним телефоном. Звідки в вашій уяві таке?
Ну, це про зв'язок, точніше, про його відсутність. Як людина орієнтується в пространстві, як вона може з собою бути без з відсутності зв'язку з рідними, з близькими та сусідами, коли люди знаходяться в, в окупації, без зв'язку з рідними. Я звернувся до образу французького художника Давіда «Вбивство Марата». Мені так якось вдалося пов'язати сьогоднішню подію в Україні з європейським мистецтвом. Таким чином більше, може, це вдасться якось зрозуміліше донести до, то, до подій, які відбуваються в Україні.
На вашу думку, що може зробити сьогодні під час воєнного стану український митець з України для того, щоб ем, наблизити перемогу?
Ну, наблизити перемогу, я думаю, що це питання повинно стосуватись кожного громадянина України. І наближати можна її по-різному. Хтось може, там, я не знаю, лікувати, хтось може малювати, хтось будує. Просто кожен робить те, що він вміє. Можна задонатити це, ще такий бонус військовим. Але це все, це ж всі все такі дрібні краплі, а разом, разом ми робимо загальну справу. Тому кожен може, повинен, мені здається, робити те, що він робить. Єдине, що зараз змінилися умови безпеки, але про це теж треба думати. Про безпеку, забезпечити безпеку своїх рідних і себе в першу чергу.
Що ж, я дякую вам за те, що ви робите і що знайшли час для нашої розмови.
Дякую вам. Дякую.